Друзі, мої вітання. Ви на Фактум Інфо. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Для вас в студії працює Даріна Глущенко. Триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити із спікером Української добровольчої армії Сергієм Братчуком про найважливіші новини на фронті. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити. Звісно, що дякую, що знайшли час і можливість сьогодні долучитися до нашого ефіру.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Хочу розпочати її з того, що пише французька газета «Ле Монд». Йдеться про те, що Україна наприкінці 25-го року фактично розпочала розпускати розпуск інтернаціонального легіону. Це підрозділ, який був створений ще наказом президента Володимира Зеленського через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році. Зараз йдеться про те, що іноземних бійців переводять до штурмових полків регулярної армії, які виконують одні з найнебезпечніших бойових завдань. Про саме рішення Генерального штабу було дискретно повідомлено ще минулого року наприкінці, а саме 31 грудня. Ну і пишуть от водночас, що другий батальйон легіону домігся тимчасової відстрочки до 15 лютого. Я нагадаю нашим глядачам, зараз 10 лютого, момент, коли ми записуємо нашу розмову, хоча особовий склад уже перевели до 253-го штурмового полку 129-ї бригади територіальної оборони. Пане Сергію, на вашу думку, як оцінювати загалом це рішення? Тому що ми бачимо, що начебто з одного боку розформування такого злагодженого колективу – це фактично втрата бойового легіону, ну а з іншого боку люди, професіонали, люди будуть розподілені по інших підрозділах, ну і фактично будуть туди вже нести свій досвід.
Ну, власне, 253-й окремий штурмовий тепер вже полк, це полк АРЕЙ Української добровольчої армії, відповідно.
Угу.
Зараз без прив'язки до цього військового організму, взагалі тема досить таки серйозна.
Угу.
Якщо ми говоримо про інтернаціональний легіон, нам теж довелося виконувати поруч з деякими з цих бійців бойові завдання, зокрема на Куп'янському напрямку, і треба відзначити високий суперовий професіоналізм цих бійців, тому що працюють вони дуже якісно, працюють вмотивовано, і, власне, росіянам від них точно завжди дістається непереливки. Що стосується, власне, оцих розмов щодо інтернаціонального легіону, я на сьогодні цю ситуацію, принаймні те, що ми знаємо і, очевидно, бачимо, все-таки розцінюю це як певну трансформацію, відповідно, цих підрозділів, цих військових організмів, мета якої це не просто когось загнати, знаєте, до нірочки, сказати буде лише ось так. Це намагання, по-перше, дійсно передати відповідний досвід легіонерів до наших бійців з одного боку, з іншого, ну, давайте навіть слово таке спробую використати, інфільтрувати ці організми до тих підрозділів, які, зокрема, виконують надзвичайно складні завдання. Бо мова йде про штурмові війська, які на сьогодні, ви бачите, дуже часто виступають саме у ролі таких навіть пожежних команд, які висуваються на найспекотніші ділянки фронту і виконують там надзвичайно складні штурмові завдання. Тому очевидно, що питання, на мій погляд, воно остаточно, можливо, ще навіть і не закрите щодо використання легіонерів, але сама тема залучення легіонерів, їх участь у бойових діях на боці України проти російського агресора, тема надзвичайно важлива. Ви бачите, що росіяни, тут проведемо такі паралелі, росіяни дуже активно в цьому напрямку працюють. Я думаю, що ми можемо пишатися тим, що наші легіонери, вони дійсно професійніші набагато, ніж те, що ми бачимо з російського боку. Там працюють за принципом, все-таки продовжують працювати гарматного м'яса. Неважливо, що це там представники інших країн. Ну, власне, ви знаєте і чули, мабуть, як називають їх на Росії, цих легіонерів, найманців. Це одноразки. І росіяни цього навіть не приховують. Тому очевидно, що питання ще, можливо, є, які не вирішені саме з нашими зрекрутованими іноземцями, але бачимо, що держава українська, вона зараз все-таки повернулася обличчям до цього нашого контингенту військових, надаються відповідні, скажімо, ну, давайте їх називаємо смаколики від української держави для наших побратимів з інших держав. Очевидно, це питання буде вирішено з користю для усіх. Ну, не може бути дійсно, що лише нам добре, а легіонерам погано, чи навпаки. Тому, я думаю, цей компроміс вдасться знайти.
Тобто, на вашу думку, рішення позитивне, так, аби так уже провести, поставити крапку в цьому питанні?
Я сподіваюся, що принаймні той задум, який вкладається в таке рішення, він точно не є поганим, і він з огляду на ту ситуацію, яка складається на фронті. Ці знання, цей досвід легіонерів має бути переданий до відповідно наших організмів. Яким чином там спрацює інструментарій? Ну, давайте завжди ідея може бути гарною, а інструменти виконання цих рішень не дуже. Сподіваюся, тут і виконавці, як кажуть, не будуть кульгати, ті, на кого покладено контроль за цим рішенням, і все вдасться зробити. Тут навпаки треба говорити про те, що нам цікаво залучати іноземних бійців до наших лав. На жаль, не вдалося вийти на ті показники щодо рекрутингу, відповідно, іноземців, але треба це робити, треба намагатися. Це підсилення в будь-якому разі нашої бойової спроможності, це правда.
Пане Сергію, ви сказали, що принцип росіян, він тягнеться ще з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, принцип гарматного м'яса, тобто за 4 роки лише повномасштабної війни, ось ця тактика, вона не змінилася?
Ну, якщо треба, як кажуть, виконати завдання, то за тілами росіяни не стоять. Вони викидають цих бійців, вони не соромляться цього, що вони використовують саме ці штурми. Ну, давайте з останнього цитата, яка, ну, на мій погляд, дуже красномовно описує те, що відбувається на сьогодні з управлінням і досягненням успіху російської армії. Усім дуже відомий, я думаю, в інформаційному полі точно депутат так званої Держдуми Російської Федерації генерал Гурульов, який не завжди досить тверезо виходить до етеру, ну, мабуть, так, для сміливості приймає щось, ну, це таке питання, хоча важливе. Так от він, до речі, коментуючи тему старлінків, він зосередив увагу на такому моменті, і він показовий, на мій погляд. Ну, що там ваші ті старлінки? Он подивіться, Жуков воював без старлінків і лише бійцями дійшов до Берліну. Ну, саме по собі порівняння є, м'яко кажучи, некоректним, навіть, я б сказав, смішним. Не Жуков, старлінки, так. Але тут закладено основний принцип дій російських генералів, зокрема. Гурульов не з воюючих генералів, у нього там зовсім інші були посади, але тим не менше, лампасні себе показують. Їм давайте гарматне м'ясо, і вони будуть тоді вирішувати ці бойові завдання. Власне, те, що Росія дуже часто демонструє на полі бою.
Угу. Чи змінилася, до прикладу, мотивація росіян з початку повномасштабного до тепер?
Мотивація була одна – заробити гроші. Це найголовніше. Якщо говорити про тих, що були засуджені, тут отримати індульгенцію, відповідно, списання всіх тих боргів. Вони потім ті борги повертають зовсім по-іншому, коли хтось виживає і повертається з так званої СВО. Ну, яка мотивація? Ідеологічна, ну, в когось там поодиноко вона була присутня, пропаганда російська спрацювала і дуже добре працювала свого часу. Добре, я маю на увазі ефективно, тому що ви ж знаєте, що серед нас, українців, вони вбачають нацистів, відповідно, йдуть воювати там невідомо за які фантоми, очевидно. Той вінегрет пропагандистський, який намішаний в російських головах, він і дав на початку повномасштабки, ну, скажімо, доволі значну частину тих, хто там умовно добровільно, але підписував контракти з відповідними структурами в регіонах. Виплати були високі, і, ну, ідеології йдуть там за діди воювали відповідати. Ну, от, власне, я думаю, що сьогодні ця мотивація, по-перше, не змінилася. Бажаючих вмирати, а навіть, скажу, перепрошую, більше здихати в українських степах стає все-таки менше. Не так менше, як нам хотілося б на сьогодні, але в будь-якому разі сьогодні Росія, я думаю, щодо добровольців так званих, ну, точно відчуває проблему, що того напливу, того масиву людського ресурсу на сьогодні немає. Чому Росія, з огляду на втрати, на проблеми з цим запрошенням, залученням особового складу до війни, вони сьогодні, бачимо, стоять перед певним питанням риторичним, а чи треба проводити, чи треба починати, наприклад, повну мобілізацію, тому що втрати поповнювати стає складно, майже нереально. І тому ці питання сьогодні для них мобілізаційного ресурсу, вони дуже гостро стоять. Він у них є, це правда. Він набагато більше, ніж у нас, в силу різних причин. Але, тим не менше, проблеми у них в цьому плані виникають. Ну, а мотивація? Мотивація, гроші, вбивства. Вони, правда, розказують, коли в полон потрапляють, зовсім інше.
Про російську мобілізацію. Чи бачите ви передумови про повну, що вона відбудеться, або ж що буде часткова мобілізація оголошена? Тому що перед нашою розмовою прочитала інформацію, Велт пише, що Росія готує нову весняну наступальну операцію проти України. І от, за даними журналістів, росіяни збирають значні сили на східному та південному кордонах України, готуючись до весняної офензиви. Пане Сергію, як ви вважаєте, це щось буде якийсь масштабний наступ, чи це все-таки в рамках ну, ведення війни, що навесні, до прикладу, влітку, так, ми постійно чуємо весняна наступальна кампанія, літня, зимова. Це щось буде в рамках ось цього, ну, умовно, так скажу, протоколу, чи все-таки є ті передумови, що росіяни готуються до чогось більш глобального?
Ну, давайте тут кілька речей, які треба визначити, бо вони такими є базові. Перше, стратегічна наступальна операція Російської Федерації, саме стратегічна, вона триває з осені 23-го року. Тобто третій рік Росія намагається наступати. Чому стратегічно? Тому що Росія має на меті окупувати не лише Донецьку область, очевидно, що Росія хоче окупувати Запоріжжя, хоче Херсонщину повноцінно, відповідно, і рухатися далі. Це ж очевидно. Всі ці великі літні наступи, як було анонсовано минулого року, а це була жорстока битва, ви пам'ятаєте, наскільки складно було силам оборони, відповідно, стримати ворожу навалу, яка розпочалася активністю, до речі, на Запорізькому фронті наприкінці квітня 25-го року. Так от, власне, про стратегічні плани. Вони на сьогодні точно не змінилися. Ну, тому що до адміністративних кордонів Донеччини ворог так і не вийшов. Все-таки, так? Математика, вона показала, так, ми платимо велику ціну за непросування ворога, але просувань як таких стратегічних, навіть оперативно-тактичного рівня, на сьогодні немає. Вон Покровсько-Мирноградська агломерація опирається з грудня 24-го року, в тому числі, відповідно.
Тому питання мобілізації, воно дійсно на Росії стоїть. Що робила Росія весь цей час? Відповідно, ми вже сказали, це набір добровольців, це залучення тих людей, які мають соціальні проблеми з законом, з відповідними там виплатами або офіційними структурами Російської Федерації. Так, цих теж дуже активно долучали. Всілякий непотріб соціальний, кажу так, як є, яких під різними там причинами доставляли до фронту, вони зникали дуже швидко на ньому, але тим не менш, це ресурс, який не який, але ресурс. І відповідно сьогодні Росія залучала також і строковиків, це не таємниця, до цих боїв. Яким чином? Залякуючи людей, тобто строковик, перебуваючи там, ну, умовно, 3-4 місяці на службі, його могли знайти форму і формат, як змусити підписати контракт з Збройними силами Російської Федерації. І він вже їхав як контрактник на фронт. Такі випадки у нас були зафіксовані і дуже багато. Відповідно, на Росії існує досить таки багато форм і методів залучення мобілізаційного ресурсу до війська. Але на сьогодні, ну, скажімо так, саме от такий ресурс, зріст цього соціального ресурсу, він все-таки теж закінчується. Сьогодні тому і дійсно питання обговорюється внутрішньополітично, чи треба оголошувати повноцінну мобілізацію. Прихована вона вже давно триває, від початку повномасштабки. Тому тут питання, на мій погляд, у тому, чи відчує з можливим оголошенням повної мобілізації Путін, наприклад, небезпеку для себе особисто, що це буде сприйнято суспільством, навіть російським, не так, як захотілося царю. Ми розуміємо прекрасно, у мене нема сподівань на російську революцію на сьогодні, але тим не менше, чи не стане це якимось поштовхом до розвитку подій, який не влаштовує Путіна, який звик, що всі його накази виконуються, ну, власне, як ви знаєте і бачили так званий постріл, поцілунок Путіна, коли вони вчиняють самогубство на полі бою. Тому, якщо відчують, що це для них не буде становити, для російської еліти, так званої, і Путіна особисто, якоїсь внутрішньої соціальної небезпеки, я думаю, вони можуть піти на такий крок. Але якщо будуть, скажімо, побоювання, ну, я думаю, найближчим часом ми це побачимо. Бо на сьогодні ми говоримо про те, що росіянам все важче поновлювати втрати. Традиційними методами за 4 роки війни, ну, мільйон, майже 300 тисяч скоро буде знищених росіян. 1 300 000. Це Ну, навіть такі цифри в голові не вкладаються. Тому, звісно, росіяни змушені будуть робити такий крок. Чи готові вони це зробити? Ну, тут питання.
Це 100%, що тут питання, тому що навіть 1 300 000, про які ви говорите, так, це є відкриті дані, ну, не зупиняють вони те, що Путіна не зупиняють, але, на жаль, так, ми бачимо, що, ну, немає такого сплеску з боку простого пересічного російського громадянина.
На жаль, так.
Ну, напевно, це така культура чи, можливо, менталітет, що матерям не шкода своїх ні синів, яких вони народжували, руська жінка нарожає ще, ні своїх чоловіків, ні братів, ні...
Пропаганда зробила свою справу, це перше.
Так, це 100%.
А по-друге, обідніння людей в регіонах, воно змушує їх продавати все, що можна, в тому числі і своїх рідних і близьких.
Угу.
Бо це оці меми відомі про там, як її Лада Каліна, так отримати.
Угу.
Ну, це вже стало практикою сталою. А скільки ми бачимо випадків, коли наші там медіа спілкуються з полоненими росіянами, навіть влаштовують їм телефонний дзвінок до рідних і близьких, і як ці рідні і близькі дивуються, по-перше, ти що, живий? І вони, ну, 100% навіть не чекають їх додому.
Це взагалі.
От наскільки це гниле суспільство зайвохромосомних людей. І, на жаль, нам довелося протистояти цій орді.
Так, немає ні інституту сім'ї, ні якихось моральних цінностей, в першу чергу до своїх же найближчих людей.
Абсолютно.
Для того, щоб завершити нашу розмову, пане Сергію, про мобілізацію почали говорити. Нардеп Горбенко в своєму інтерв'ю сказав, що мобілізаційного ресурсу українського вистачить приблизно на 1,5 року. Каже він, що бусифікація так звана – це один із інструментів поповнення мобресурсу, що близько 2 мільйонів чоловіків зараз перебувають у розшуку ТЦК. Лише 2-3% випадків, за словами нардепа Горбенка, випадків так званої бусифікації відбувається з порушеннями, решта в межах закону. Каже він і про те, що потрібні нові підходи до бронювання і чіткі KPI для підприємства ОПК. Також говорить про те, що розглядається ось така ідея служби для молоді 18-22 років у тилу з подальшим правом виїзду за кордон. І у Раді, за словами Горбенка, зараз існує така певна групка захисників ухилянтів і СЗЧ, яка блокує жорсткі рішення. Пане Сергію, ви спікер Української добровольчої армії. До вашого підрозділу, ваш підрозділ, зокрема, поповнюється людьми, які безпосередньо за своїм власним, не лише за законом Конституції, а й за своїм власним бажанням Хочуть долучитися до Збройних сил України, і цим людям точно не потрібна ні так звана бусифікація, ні що інше. Але вона є. Порушення закону є, як з боку чоловіків, які не оновлюють свої дані, будемо відверті, так само і зі сторони працівників ТЦК. Як ви вважаєте, де тут головний ось цей кістяк і як його можна виправити?
Ну, по-перше, щодо мобілізаційних спроможностей нашої держави, відповідних заяв, я завжди волію коментувати інформацію від людей, які обізнані з реальним станом справ.
Угу.
І робити такі гучні заяви, що ну це, власне сказати, українців вистачить ще на 1,5 роки і далі що, так? Тому я би не хотів тут коментувати, я думаю, з мого вже такого коментаря все зрозуміло, яким чином я до цього ставлюся і до так званої бусифікації. Навіть прекрасно розуміючи, що цей термін, він прийшов до нас з Російської Федерації, було вкинуто і, на жаль, враховуючи, що порушення в мобілізаційному процесі є, на жаль, це змогло закріпитися в нашому інформаційному просторі. В будь-якому разі я завжди нагадую про базові речі. Базові речі: 24 лютого 2022 року було оголошено повну мобілізацію людей. Те, що держава, на жаль, на той момент не виконала свій функціонал відповідним, ну, тут можна багато причин називати, в тому числі, мабуть, неготовністю до цих питань. Ну, нас розвалювали і військо, і все, що пов'язано з Збройними силами, дуже багато років, щоб ми не могли чинити опір, відповідно. То, на жаль, багато хто просто виїхав за кордон, покинув державу, а не пішов до війська. Хтось йшов до війська, але пам'ятаємо, як тоді було складно потрапити до ТЦК, щоб піти у Збройні сили, наприклад, да? Або там в тероборону, як складову Збройних сил. Ми ж це всі прекрасно пам'ятаємо.
Звісно.
Ми всі через це пройшли. Так. Тому далі цей момент, оця снігова кулька, вона накопичувала ці проблеми відповідні. І, на жаль, ми прийшли на сьогодні до того, до чого прийшли. Держава сьогодні різними ідеями намагається виправити цю ситуацію. Виправити надзвичайно складно. Знову таки, з огляду на те, що хтось ховається до цього часу, хтось сподівається на швидкий мир, бо, бачите, рухи є геополітичні, і люди вже, о, війна закінчиться. Не закінчується, не закінчується. Тому люди потрібні сьогодні на фронті, хто за кордоном і так далі, тому подібне. Складно виправити ситуацію, складно. Але чи можливо? Я думаю, що так. Справедливість в підходах до застосування людей в структурах сил оборони. Відповідно, то для тилу здатний працювати і в тилу, він має працювати в тилу. А тих, хто намагається сховатися за тиловими посадами, ну, люди добрі, перепрошую, треба йти до бойових підрозділів. Сьогодні в бойових підрозділах є настільки багато вакансій цікавих, війна змінилася. Сьогодні війною почали керувати наші люди з допомогою там роботів, дронів, всього іншого. І це перспектива вже, яка буде розвиватися найближчим часом. Всі можуть знайти місце в силах оборони. Оце найголовніше. Звісно, тут має бути мотивація, бажання, яким чином це суспільство має зараз знову поновити, складно сказати. Я думаю, перш за все, має бути усвідомлення, що дійсно ворог, він не пішов, і він загрожує кожному з нас. Оце має спонукати. І справедливість, дійсно, справедливість в тих чи інших мобілізаційних моментах. Не має бути порушень закону. І люди це побачать, люди це відчують. Я дуже на це сподіваюся. Хоча б певна частина, не всі, звичайно, певна частина. Тоді, можливо, вдасться ситуацію виправити.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що ви ще не один раз завітаєте до нашого ефіру.
Дякую вам.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на так, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі.
Запрошення.
Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, тому що ми розуміємо, що 10 гривень, вони в будь-якому випадку вони важливі. Також долучайтеся до лав ЗСУ. Дійсно, зараз це війна в першу чергу технологій. Я вам кажу до зустрічі, я вам дякую. Ну і, звісно, що побачимося в наступних випусках уже завтра.
До зустрічі.